Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо чашку з чаєм. Друзі, мені дуже потрібна ваша підтримка, тож якщо вам подобаються мої уроки малювання, не забувайте ставити вподобайки під відео. І давайте малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально або горизонтально, це не має значення. Знайдемо серединку, ось вона, і трошки вище серединки будемо малювати овал, але він буде не такий широкий, а достатньо плаский. Це в нас буде обідок чашки. Овал у горизонтальному положенні і достатньо витягнутий. Тепер відмітимо місця, де буде закінчуватись чашка. Відступаємо трошечки до центру, опускаємось вниз, ставимо крапку. З іншого боку робимо таку ж відстань, ставимо знизу крапку. Крапки на одному рівні знаходяться. І такою дугоподібною домальовуємо бокові сторони чашки. Від обідка ведемо дугоподібну лінію до нашої крапки. І знизу лінії з'єднуємо теж, але не рівною горизонтальною, а трошечки дугоподібною. У чашці буде трошки видно чай, тож його межі ми зараз і намалюємо. Таку ж лінію, як тут, малюємо трошечки нижче. Тепер намалюємо ручку до чашки, я малюватиму її з правої сторони, трошки відступаю вниз від верхньої частини і малюю таку закруглену лінію. І треба додати товщини ручці, тож всередині малюємо ще одну таку ж лінію. Відстань між цими двома лініями скрізь має бути однаковою. І намалюємо тарілочку, на якій стоятиме чашка. Трохи нижче від чашки малюємо достатньо велику дугоподібну лінію. Тепер ця лінія ось так повертає до чашки. Далі ми цю лінію уявляємо, і з іншої сторони ось тут вона продовжується. По факту у нас вийшов овал, такий самий, як ми малювали обідок для чашки, але більший за розміром. І трошки нижче від намальованої лінії малюємо обідок тарілочки. І я ще відокремлю борти тарілочки від частинки, де стоятиме чашка, ось таким чином. Я малюю таку ж дугоподібну, як нижче лінію, але вона вже буде менша за розміром.
У чашці у нас буде чай в пакетику з біркою, тож її зараз і намалюємо. З лівої сторони малюємо спочатку нитку, ось так, на ній триматиметься бірка. У нижній частині нитки малюємо невеличку рівну лінію, вона трошки під нахилом, по боках такі дужки. Від цих дужок невеличкі прямі паралельні лінії. І знизу їх з'єднуємо. На бірці можете щось намалювати, я малюю сердечко. І оскільки чай у нас гарячий, тож над чашкою намалюємо пару. Знаходимо серединку і над чашечкою починаємо малювати пару у вигляді такої хвилеподібної. Від кінчика до кінчика малюємо ще таку лінію. Трошки відступивши на тому ж рівні, малюємо ще хвилеподібну, але вона вже менша за розміром. Ось так ще лінія. І такої ж самої довжини малюємо лінію з лівої сторони. Чашечка готова, але щоб вона була веселіша, намалюємо на ній оченята. З лівої сторони малюю невелике коло, це буде одне око. І на тому ж рівні правіше малюємо друге око. В оченятах, як завжди, малюємо відблиск. У верхній частині всередині малюємо трошки більше коло, у нижній менше, а основне велике розмальовуємо чорним, залишивши білим відблиск. І такий же відблиск малюємо в другому оці. Я намалюю ще на оченятах вії. І трошки нижче посередині дужкою малюю усміхнений ротик. Чашку з чаєм ми намалювали, тепер її розмалюємо. І обирайте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше.
І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.